Я весь цей час була тут, в евакуацію їхати не стала, тому що подібне пережила в чотирнадцятому році в Донецьку. Коли прийшов руський мір, ну тоді було куди тікати, було тікати в Україну, а зараз руський мір попер з усіх боків, і я вже не бачила сенсу куди діватися звідси. Перед цим була дуже сильна, сильні обстріли, горіли будинки навкруги, були влучання в наш будинок, власне, це на верхньому поверсі вибило. І на наступний день в місті з'явився російський десант. Вони вдерлися в наш другий під'їзд, стали вскривати квартири, витягали торби, витягали системні блоки комп'ютерів і плазми, і все завантажили на ну, якусь бойову машину, я не розбираюсь. Зайшли в квартиру і попросили там паспорт, подивилися, що дійсно там <laughs> не може ніхто з чоловіків перебувати. Подивилися, що я з Донецька, і після цього зайшов в, в балаклаві якийсь такий з замашками командирськими їхній представник. Ну, побачивши, що я з Донецька, мабуть, сподівався зустріти в мені таку <laughs> благодатну ґрунт, що я це буду сприймати. І він почав розповідати, що він, а, він розумів українську, він навіть намагався нею розмовляти, що його я висновила, що його ну, якось готували до цієї діяльності, а не, не, не просто так. Він сказав, що ви не хвилюй, не хвилювайтеся, як він висловився, ми скоро поїдемо, ми от тільки звільнимо вас від бандерівців, і все буде добре. Я говорю, а як ви уявляєте звільнити Україну від бандерівців? Коли ми всі, а хто, хто такий Бандера? Кажу, ну хто? Провідник українського народу, який боровся за незалежну вільну Україну. Це фашист. <laughs> Його аж там ледь не підкинуло. Я кажу, в світі існує єдине джерело, протоколи Нюрнберзького процесу, і там ні Бандера, ні Шухевич, ні УПА як організація не значаться як посібник. Він на мене дивиться так, іначе йому сказала, що в середньовіччі, що <laughs> сонце не обертається навкруги землі. Бандера за що боровся? За вільну незалежну Україну. дев'яносто відсотків українців проголосували за те саме в дев'яностому році. Подумайте, кого від кого ви звільняєте. Я йому ще нагадала про Власова, про Краснова, які воювали. Таким чином ми поспілкувалися. Я, ну, він сказав, що ні, ми все одно бандерівців будемо вбивати. Вскрито фактично все, включно з, там, з промтоварними магазинами, з косметичними, це все вони вигрібали. Ну, наче, наче вперше бачили. А що стосовно тієї квартири, що в мене там знаходиться, я туди ходила перевіряти. Ну, там вкрасти не було чого, бо там тільки ремонт почався, там тільки з м'ясом видерті двері. І заходжу на кухню, а там така велика купа лежить. Думаю, що це ж треба, вдерлося, подивилася, що нічого поперти. І розсмішило одночас, і розлютило.